У мене не було вагань, ким я хочу стати взагалі ніколи. І я дуже рада, що батьки це побачили, розгледіли в мене, бо я постійно щось змальовувала. Спочатку я пішла в заклад Дом піонерів, був там кружок малювання. Ну а потім, коли мені вже стало 10 років, я прийшла до школи мистецтв у клас до Володимира Єхимовича Афоніна. Після того, як я закінчила художнє відділення, я серйозні наміри мала вступити до Сумського училища мистецтв і культури імені Бортнянського. Все вдалося, ура, не шкодую ні разу. Хоча час був такий складний, це 96-й рік, кому ті художники потрібні були, але мене це не хвилювало. Вступила я на факультет дизайн середовища, обрала цю спеціальність дизайнера, напевно, тому що слово дизайн на той час так дуже громко почав про себе говорити. І 7 років життя у Харкові вони також були дуже плідними.